Шановні телеглядачі, вітаю вас! На телеканалі «Надія» ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. Пропоную вам зупинитися і подумати про вічність. Одного разу мені довелося чути, як декілька дослідників Біблії гаряче обговорювали питання, чи сміється Бог. З усією серйозністю один молодий хлопець заявив: єдиний раз Бог буде сміятись, коли посміється над нечестивими. Я міг би легко проігнорувати заяву цього хлопця, якби не розумів, що насправді багато людей погоджується з його думкою. Вони уявляють собі Бога суворим, безрадісним володарем, у якого завжди кам'яне обличчя. Тому думка про зустріч з таким Богом викликає у багатьох нервове занепокоєння. Ніщо ефективніше не зупиняє радість і сміх, як присутність владної персони з кам'яним обличчям. Часто подібні особи користуються своєю важливістю, щоби контролювати ситуацію. Деякі вчителі в школі, коледжі чи університеті впевнені, якщо вони змішають веселощі з викладанням, учні чи студенти стануть некерованими. А чимало керівників великих компаній вважають, що легкість спілкування на нарадах не дозволить впоратися із порядком денним. Іншими словами, щоби зберегти владу, не смійтесь. Звідси висновок, оскільки Богу потрібно тримати нас під контролем, Він ніколи не веселиться і не радіє. Але це не так. Ось що написано в сто двадцять п'ятому псалмі. Наші уста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Казали тоді між народами, велике вчинив Господь з ними. Чудовий метод Бога тримати все під контролем має на увазі, що в його присутності ми будемо почувати себе абсолютно комфортно. Йому не потрібно маніпулювати нами, зодягаючись в одежу поважності. Він змінює нас своєю любов'ю. Запитайте будь-яку людину, і я впевнений, що кожен скаже, що радість – це тепле покривало, яке дозволяє двом серцям ставати ближче, оскільки так вони відчувають себе в безпеці.
Коли ця безпека відіб'ється в житті Божих дітей, кожне творіння дізнається про неї. Одна з великих справ, здійснених для нас Богом, повернення до безпечної і радісної дружби з Ним, повернення в атмосферу любові, якою дихали наші прабатьки в Едемі. Ми будемо не єдиними, хто повеселиться і зрадіє. Послухайте, що пише пророк Софонія. Господь Бог твій серед тебе, велет спасе, Він у радості буде втішатись тобою, обновить любов свою, зо співом втішатись буде тобою. Нехай ці слова обітниці виконаються у вашому житті. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди, яке настановлює нас і яке відкриває нам Твою любов і Твій характер. Допоможи, Господи, нам розуміти волю Твою, допоможи нам розуміти Тебе як нашого Бога-Творця, який завжди радіє з приводу спілкування із своїм творінням. Господи, благослови нас і будь з нами, а ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти завжди нас підтримуєш. Амінь. Пам'ятайте, Ісус бажає мати з вами гарні і близькі стосунки. Вашій увазі пропонуємо серію уроків «Нове життя». Вони допоможуть вам зрозуміти, як Бог ставиться до вас і як вам ставитися до Нього. Щоб отримати ці уроки, лише напишіть або зателефонуйте нам та повідомте про своє бажання вивчати їх. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам гарного вечора. До побачення!